Давайте воду.
Нині прийшов. Дари Господні. Згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них, за їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Проси у Бога ворога спинить, щоби він гради замовчати змусив, і воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Ой, у полі, полі виросла ялина, там пречистая Марія породила сина. Там пречистая Марія породила сина. Ой, як породила, стала примовляти. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Люлі, люлі, мій синочку, а я піду спати. Завжди, завжди, мамцю, завжди хоч годину, а я піду аж до раю, принесу пелену, а я піду аж до раю, принесу пелену. Ой, сину ж мій сину, ой, що ж то ти робиш? Не пройшло ще дві години, а вже ти говориш. Не пройшло ще дві години, Нова зоря засяяла над світом по милості великого Творця, щоб очищали ми, Господні діти, її промінням душі і серця. Нова зоря звістила нам новину, яку несуть народи з уст в уста, благословляючи ту зоряну годину, як світ побачив нашого Христа. Христос рождається, щоб вічно бути з нами. І знову світ вітає це маля. Бог є любов, яка не перестане, і сяє в небесах нова зоря.
Прийняла коса, коло покоса стихе стихенька. Прийшов до нього матенько його приніла, приніла коса, коло покоса стихе стихенька. Ой, час Івасю, Івасю, додому йти, прийняла коса, коло покоса стихе стихенька. Прийшла до нього миленька його приніла, приніла коса, коло покоса стихе стихенька.
Ой, час Івасю, Івасю, додому іде, іти, бриділа, бриділа коса, коло покоса стихенька. Додому піду, піду, вийшов із вінчик, із вінчику, бриділа, бриділа коса, коло покоса стихенька. Івасьо скінчив, скінчив, додому пішов, пішов, бриділа. Вже не бриділа коса по косі стихенька.
Днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай підростає, а град, вогонь, туга нехай вас минає. Нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця, хай пісня не згине у рідному краї, калина хай квітне в зеленому гаю. Хай рідне є слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає. Христос рождається!
Шановна львівська громада, я ще хочу сказати, що всі коляди, які ми сьогодні виконуємо, це обробки, переклади, аранжування Юрія Богдановича Антківа, за винятком одної щедрівочки. Отже, своїм співом ми складаємо велику дяку, велику шану світлій пам'яті цієї прекрасної людини, великого композитора, музиканта і патріота України.
Звізда ясна світу засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя вихваляють, на колінця припадають, царя вихваляють. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій рідній Україні.
Я дякую народному учительському ансамблю «Калинове намисто». Ми можемо скласти намисто з різних речей. Ви взяли за свою назву калину. Один хлопчик на березі моря збирав камінці. Напевно, кожен з вас був десь біля озера або моря і збираєте камінці, але збираєте не якісь гострі, а гарні, кругленькі, вони подобаються. І хлопчина так піднімав багато камінців, одні викидав зразу в море, інші брав собі. І кінець кінців знайшов один дуже гарний камінь.
Найшов, приніс до мами, каже: мам, мам, подивися, який гарний камінець. Дивися, який він прозорий і зелений. Мама каже, це не камінь, це шкло. Каже, не може бути. Шкло, людина може порізатися, воно гостре, колюче. Каже, ти знаєш, воно колись таке було. Але попавши між каміння, попавши між пісок, вода його почала обробляти. І воно за якийсь час стало гарне, кругле. Так само ми люди. Кожний, зокрема, може, є десь гострий, десь, може, маємо свою таку якусь вдачу. Але разом ми витворюємо характер. Разом ви витворили чудовий ансамбль, який гарно співає. Дай Бог, щоб ви не один рік продовжували співати і в нашому храмі брати участь в цьому фестивалі. Нехай Господь Бог благословить вас гарним голосом, міцним здоров'ям, щоб ви могли часто бачитися. Христос се рождає.
Хаті раненько, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився. Рано, раненько, радуйся, серденько, син Божий народився.